Всім привіт! На ремонті генератор. Звичайний, однофазний, китайський, не китайський, назва там слогер якийсь, це не має значення. Зато у нас один великий плюс, що це однофазний. Хоча б на одній фазі є там справжніх декілька кіловат, ніж понароблюють ті трьохфазні, які бідні мучаться. У нас тут проблема. Він не заводиться, через то і пошкодили шнурок. Бо тому що настільки хотіли його завести, що шнурок стисався на очах, як то кажуть. Ми зараз замінимо шнурок. Шнурок знаєте, як міняти? Може дехто знає, може хтось і не знає. Там теж є декілька нюансів, щоб не зігнути пружину, бо якщо воно вам втікне з рук, ну переважно гне, ну типа як рветься шнурок, і коли тікає всередину, він може зігнути пружину всередині. І після цього він перестає працювати. Навіть коли ви заміните шнурок. Ось. Що нам треба зробити? Ми натягуємо цю штуку. Взагалі, щоб було в самому кращому випадку, то просто не знати, як воно там запуталось. Скидаємо. Як там, послаблюємо пружину. Все, пружину ми послабили. Тепер можна не переживати, можна відкручувати і не боятися, що вам там вискочить якась пружина чи ще щось. Так. Є, тут пружинка, тут теж пружинки, не, не погубити нічого. Витягуємо догори, і в нас пружина на місці. Ніхто нікуди не втік, все на місці, о, вона вже зігнулася. Вже щось тут було, вона трошки не так мала би бути. Ну, хоча б десь в такому, отак десь, плюс-мінус. Ближче до центру, отак воно мало би заходити. Так, викидаємо цей поганий шнурок. Тут у нас максимально грубий стоїть, чотири і пів, певно, що. Десь в районі двох метрів, тут би мало бути намотано. Тут теж якось треба витягнути. Отверточку і попихаємо той, той гуц догори. Все вилізло. Відкушуємо. Все, це у нас все сміття. Беремо два метри шнурка. Четвірка, я думаю, вистачить. чотири і пів трохи буде забагато.
Е, так, три і пів. Четвірка. О, беремо четвірку і два метри. Раз. І два. Щоб був запас тягнути шнурок. Щоб не виривати генератор під себе аж. Бо хлопці сильні, шнурок порвали, то я думав, вони і генератор перевернуть без проблем. Запалюємо кінці. Шух. І все чудово. Запихаємо сюди, робимо гудзик. Зажимаємо його. Все. Тут він і буде жити. Намотуємо зразу. Ну, якраз четверки буде в самий раз. Так, продовжимо. Намотали шнурок. Заклали пружину, потягнули, вона вертається. От, ми тягнемо, вона вертається, значить все чудово. Пружина стала на своє робоче місце. Так, і вважаємо, щоб шнурок не втік під, під шків. Буде неприємно потім. О, тікає. Ну, чотири і пів було б вже забагато трохи шнурка. Ну, він би не влізся повністю в шків всередину. І він би тер в корпус, і було б трохи погано. Притиснемо його до долини, щоб він не піднімався. О, максимально. Тут теж пропихаємо. Не дадуть записати, показати. Ось, коротше, все. Стартер на місці, все працює. Все шморгається. Все чудово. Все на місці. Ще сто п'ятдесят раз скажи на місці. Треба, знаєте, що ще зробити? Ще перекинути на одне. Я вам покажу. Якщо у вас отак так само висить шнурок, як тут, там пружина велика, тут можна затягувати її нормально. Зараз вам покажу, що зробити для того, щоб такого не було. Щоб вона постійно стояла нормально, не висіла. Беремо просто, крутимо, дістаємо цей, чекай, бо я так показую, десь там.
Крутим. Дістаємо шнурок. Хапаємо за нього. І прокручуємо раз. Ших. Все. На один оберт натягуємо. Тепер буде стояла так, як має бути. Прикручуємо. І будемо зараз виясняти, чому він не заводиться. Що він хоче. Скорше всього, що він стояв декілька років, ніхто його не чіпав. Тепер про нього згадали, що в нас є генератор. А він каже, що ні. А я мушу зробити, щоб було так. Щоб заводився. Так, з стартером ми все чудово зробили. Так, ще раз. Все, супер. Тепер вже точно висіти не буде. Дивимося, що у нас тут. Тут у нас стан нового. Тут нема що хотіти. Краник трохи проржавів. Так. Бензина таке собі. Незрозуміло. Так, тут у нас теж не так все. Отут теж проблема. Хочете, я вам покажу, коли він у вас теж не буде заводитися. От була б зараз маленька камера, і я б зараз хапнув і вам все показав. Так зараз веди, наведи, фокус зроби. Ось проблема у нас тут. Все. Ось де дріт на свічку. Він заліз під заслонку, яка газує. Він її зараз не дає просто газувати. Тупо він її зараз тримає, заклинивши. Чому так відбувається? Хтось тут вже щось робив. Це має бути не так. Це має бути ось тако. Ми перепихаємо шланг цей, сапун, і кабель пускаємо сюди. Тут є потай спеціально під кабель. Він стає на своє місце, ще плюс цей патрубок притискає цю в долину. І тепер заслонка собі вільно ходить. Кабель вже став на своє місце, тут спеціально для нього зроблено місце. І заслонка не мішає. А так як він стояв на горі, він просто не давав, да... не давав просто дати газу, щоб завестися генератору. Це проблема, я вам скажу, ще та. Так що майте на увазі. Якщо хоч розбираєте, кладіть вже на свої місця так, як воно було. Це часта проблема теж в генераторах. Коли скидають самі карбюратор, особливо цю пластмаску, потім неправильно той патрубок запихає як-небудь. Будьте уважними. Дивимося, чи є масло, бо якщо не буде масла, не буде іскри. Датчик тут у нас ніби є, масло є. Буде менше як половина щупа, іскри не буде і він, ну, не заведеться. Дивимося до іскри, до свічки, чи все там добре.
Може хтось там розуміється, може хтось в мене є на каналі, хто має якісь там розуміється більш по камерах і купить ту маленьку камеру купити собі. Порадити може щось. Так, іскри нема. Іскри нема. Перевіряємо свічку. Свічка працює. У нас немає іскри. Це цікаво. Чому? Так, відключаємо кнопку, щоб відсікти всю ту мережу. Все, іскра появилася. Десь щось у нас недобре підключено в цьому місці. Хтось попутав дроти чи що, не знаю. Чомусь немає іскри. Чи тут щось перекинули не так? Так, перевіряємо ще раз. Іскра є. У нас чомусь кнопка працює наоборот. Чому? Хто підскаже, що за фігня? Це з кнопкою. Певно, що нова кнопка. Чи що з нею не так? Вона працює наоборот. В долину. Там, де пише вимкнуто, воно включено, туди виключено. Ну, прикольно, я вам скажу. Так можна і не зрозуміти. Піджимаємо контакти. Зараз ми витягнемо кнопку. Просто її перекинемо до гори ногами. Тепер ми не будемо дивитися. Просто будемо там, як, як пише. Включено. Так, попіджимаємо контакти, тут дивлюся, вже був хтось. Скидали декілька разів, що воно аж так болтається тут. О, тепер туго зайшло.
Є така штука. Все, зараз у нас кнопка догори включена. Продовжимо. Може нині його зремонтую. Так. Все чудово. Тепер долину у нас виключено, догори включено. Все зроблено так, як тут пише. Перекинув просто, перевернув кнопку, але по-справжньому воно мало би бути все наоборот. Полоска включена, ноль виключено. Ну нічого, ми будемо просто там, як, як пише, так і треба робити. Так їм і скажемо. Не знаю, бо кнопку міняли. Буває такий брак дуже часто, що все наоборот працює. І що, і він зараз заведеться, так? Як думаєте? Ставки. Пропозиції ідей. Супер, сюди, сюди. Включаємо заслонку, відкриваємо краник. Включили. Працює? А ви кажете. Фух, треба двері відкрити. Завівся. Але мені казали, що він довго не працював, тому краще ми знімемо карбюратор і все-таки його перевіримо, почистимо. Подивимося, чи кранік тримає. І поставимо тут бензиновий фільтр, для того, щоб бачити, чи тече бензин, чи не тече. І все одно він деякі ще сміття зловить, то, що сіточка не зловить. Знімаємо карбюратор. Як його знімати? Це треба ключика на десять. Відкручуємо тут два болти. Гаєчки. Фух, насмердів. Але завівся. Бачите, як все чудово? Кажуть, що не заводиться. Так, вже маємо скільки? Шнурок зробили, іскру зробили, бо тому що якби вони робили, то воно би точно так не завелося. Ага, з долини в нас взагалі нічого нема. Тут ще з долини стояла така планочка, мала би стояти, яка тут ще низ підтримувала цього корпуса. І діра, бачите, відкрита тут. Тут треба буде закрутити болтик, щоб закрити цю діру, бо буде заходити повітря. Беремо якийсь самий найгірший болтик, який ви маєте, щоб на ньому була свіжа різьба. Закручуємо і закриваємо цю діру. Так, краник перекриваємо. Так, щоб не смерділа бензина. Включимо трошки витяжку більше. Бо я думав, що таки він не, все-таки він не заведеться.
Ух. Око. Так, техніка безпеки. Попало трошки в око бензину, ну нічого. Водою промиваєш різко і все проходить. Витягнули шланг, кранік тримає. Це вже великий плюс. Кранік міняти не будемо. Тепер даємо його, тягнемо на себе, відтяг... даємо газу, відтягуємо заслонку і заодно зразу витягуємо пружинку. Все, карбюратор у нас в руках. Від'їжджаємо. І вся увага на стіл. Так, бензина потекла, значить всередині вона була. Це вже добре. Дивимося, чи нема сміття всередині. Так, всередині він чистенький. Так що я думаю, що тут дивимося на рівень поплавка. Вирівнюємо поплавок, бо він у нас на перекіс трохи. Ну і все. Вирівняли. Тут все чисто, я не думаю, що є смисл тут щось чистити. Тут навіть сміття в долині не було. Може, вже хтось розбирав, щось продував, чистив. Ну, відчувається, що стара бензина. Чути. Витираємо. Тут нема що чистити, тут все чудово. Ми можемо трошки підрегулювати його і все. А так, чистити без потреби. Так, стирочка. Так, закладаємо карбюратор на його штатне місце, там, де він має працювати. І зараз будемо е, поставимо фільтр бензиновий і долию зараз хоча б з літру півтора свіжої бензини, заколотим, і воно вже буде працювати. Закладаємо. Все на місці, все заложено, фільтр гарно стоїть, все я зібрав докупки. Відкриваємо. Бензина потекла, ми бачимо, що тече, що тече, вода, бензина, сміття, не сміття. Все дуже гарно видно. Фільтр копійки, а роботу інформативно робить нормально. Так, тут все добре, там добре. Надів я трубу, щоб зараз тут мені не смерділо. Включаємо зажигання, заводимо. Так, дивимося, які обороти. Робить тихенько. Баба.
Так, все добре. Перевіряємо, чи є нагрузка. Труба прогоріла. Прогоріла труба ближче до виходу. Перевіряємо, чи при нагрузці буде робити, чи ні. Ну, я думаю, все чудово. Все працює, трошки за високі були обороти, там три двісті. Ми це все виставили, все чудово, тепер мав би працювати. Але це треба ще перевіряти декілька разів, воно не завжди все точно показує. Ті прибори китайські, раз покаже так, раз так. Фух, та смердів він мені, звісно. Так що ось такий ремонт такого генератора. У нас було декілька проблем. З іскрою, певно, що саме найперша проблема була. А так, тепер мав би працювати. Все, можна віддавати. Так що гарно дякую за перегляд цього відео. Може, комусь було щось корисне, комусь ні. Так що до нових ремонтів, нової зустрічі, нового відео.